У Києві відкрився перший в Україні центр нанотехнологій. Участь у його відкритті взяв лауреат Нобелівської премії Жорес Алфьоров. Унікальне обладнання, якого немає в жодному іншому місті країни, встановили у Київській політехніці. Тепер, радіють вчені, Україна зможе долучитись до технологій майбутнього. Більше розповість Дмитро Грузинський.
Вхід до цієї лабораторії дозволений лише у спеціальному одязі. Як пояснюють науковці, найсучасніші наукові розробки потребують найсучасніших заходів безпеки. Загрозу становлять навіть бактерії та мікроорганізми, пояснюють фахівці, адже вони можуть впливати на точність результатів досліджень. Це обладнання коштувало Україні близько 10 мільйонів гривень. Саме тут починається робота над створенням принципово нових матеріалів або речовин на основі нанотехнологій.
На сьогоднішній день наноелектроніка, нанотехнології, воно має фактично необмежене коло застосувань, оскільки це всі сучасні нове покоління приладів, пов'язані з інформаційними технологіями.
Скажімо, тут ведуться дослідження зі створення речовини, яка збільшить термін роботи турбін реактивних літаків. Нею покриватимуться окремі деталі. Тут же працюють над енергозберігальними технологіями. Науково-навчальний центр нанотехнологій відкрито в рамках російсько-українського проєкту. З боку північних сусідів його очолює нобелівський лауреат з фізики Жорес Алфьоров. Зростання економіки він пов'язує виключно з розвитком нанотехнологій.
Для этого нужны эти лаборатории, для этого нужны эти центры, для этого очень важно, чтобы на них работала молодежь и дальше вообще, создавая новые компании, создавала экономику высоких технологий.
Дмитро Грузинський, Микита Ісайко, новини телеканал «Інтер».